Всім доброго дня! Мене звати Інна і це моє подвір'я. Хочу поділитися з вами простим рецептом маринованого бурячка. Зараз починається весна, і в наших сховищах червоний бурячок починає дуже швидко псуватися. Тому якщо у вас ще залишився червоний буряк, його можна дуже гарно і легко зберегти. Добре промийте червоний буряк, накладіть ціле відро, залийте водою. На одне відро додайте стопку оцту і варіть до готовності. Коли бурячок звариться, залиште його, хай остигає в цій водичці. Коли він повністю остигне, воду злийте, а з бурячка зніміть повністю шкірку. Бурячок великий наріжте на 4 частинки, дрібний накладайте в літрові банки цілим. Тоді приготуйте маринад. На 2 літри води вам треба 200 грам оцту, 200 грам цукру і 2 столові ложки солі. Маринадом залийте бурячок в літрових слоїках і стерилізуйте 20 хвилин. Отакий маринований бурячок я використовую для приготування різних страв. Коли я вару борщ, то додаю його до борщу, нарізаю соломкою і вже у самому кінці приготування кладу його до борщу. Маринад, в якому маринувався бурячок, я також виливаю до борщу. Він дуже гарно зберігає колір і додає гарного насиченого смаку борщеві. Коли просто його потерти на терці і заправити олійкою або майонезом, ви маєте повноцінний смачний салат. А саме краще, що мені подобається, коли ми перед святами готуємо приправу до м'яса – хрін. Отаким бурячком його дуже легко заправити. Натертий хрін заправляєте ось цим от тертим бурячком. Додаєте так само маринад з цього тертого бурячка. І виходить дуже смачна, гостра приправа. Пропоную вам також це попробувати. Хай вам все вдається!